Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють» поповнилася іспанськими бронетранспортерами Pegaso B M R M шістсот. Цю інформацію зафіксував профільний телеграм-канал «Тиск», опублікувавши фото щойно отриманої техніки. На знімку чітко видно, що бронетранспортер дооснащено саморобним антидроновим захистом, так званим мангалом, виготовленим з урахуванням всеракурсного покриття та з додатковими дверцятами для зручного доступу екіпажу та десанту. Це свідчить про те, що машини одразу готують до використання в умовах активних бойових дій, де захист від дронів камікадзе є критично важливим. Через специфіку ракурсу фото важко точно визначити конкретну модифікацію машини, однак експерти припускають, що це може бути варіант хімічної розвідки B M R шістсот V R A C, аналогічний тому, який раніше вже фіксували на українській території. Бронетранспортер B M R Blindado Medio Sobre Ruedas був розроблений у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках і серійно вироблявся з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Він має класичну для Б Т Р колісну формулу шість на шість і відзначається амфібійними можливостями. Машина здатна пересуватися як по суші, так і по воді завдяки обертанню коліс, а також за допомогою опційного встановлення двох водометів. У задній частині корпусу максимальна швидкість на плаву становить до дев'яти кілометрів на годину, а на суші до ста кілометрів на годину. Корпус B M R шістсот виготовлений з алюмінієвої броні, що дозволяє поєднати захист та відносно невелику вагу. Він розрахований на перевезення до одинадцяти десантників, крім двох членів екіпажу, водія та стрільця. У задній частині машини знаходиться десантне відділення, доступ до якого забезпечує апарель з вбудованими дверима. Також передбачено два люки на даху, які можна використовувати як для ведення вогню, так і для евакуації. На бронетранспортері встановлено дизельний двигун Pegaso дев'яносто один п'ятдесят сім вісім потужністю триста десять кінських сил, автоматичну коробку передач шість вперед, одна назад, а також керовані передні дві осі. Таке оснащення забезпечує високу маневровість і мобільність, що особливо цінно для українських підрозділів у швидкоплинних умовах бойових дій. Передача B M R шістсот підрозділам штурмової бригади «Лють» є ще одним підтвердженням того, що Україна продовжує отримувати не лише нову техніку, а й модернізовані зразки, які були виведені з експлуатації у Збройних силах країн НАТО. Це дозволяє оперативно посилювати мобільні групи на фронті, не чекаючи довготривалих контрактів і виробничих циклів. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.